восьмого лютого погода в Україні суттєво зміниться. Хмарність покине більшість областей, але при цьому посиляться нічні морози та й в денний час все ще очікується мінус. Середні денні температурні показники досягнуть позначок мінус п'ять, мінус один градус. Тепліше буде на Закарпатті, Одещині та в Криму. Найхолодніше на Сумщині. На Полтавщині мінлива хмарність і ймовірна ожеледиця. Без опадів. Температура повітря вдень мінус п'ять градусів, вночі мінус одинадцять. Увесь день у Кременчуці утримається ясна погода, без опадів. На термометрах мінус чотири вдень, вночі можливо близько одинадцяти градусів морозу. За прогнозами синоптиків, ясна погода протримається у Горішніх Плавнях весь день. Опадів не передбачається. Найнижча температура темної пори доби – мінус десять, світлої – мінус чотири градуси. До сьогодні найтепліше восьме лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі другого року – плюс сім градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – мінус двадцять шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.